Продаж квартири з ремонтом Ж К бізнес-класу «Космополітен». Має закриту територію, цілодобово знаходиться під охороною, є підземний паркінг. Квартира розміщена на третьому поверсі двадцятидвохповерхового будинку. Це двокімнатна квартира площею дев'яносто дев'ять метрів квадратних. При вході широкий коридор, де є багато шаф для зберігання ваших речей. Далі проходимо в простору кухню-вітальню сорок два і п'ять метрів квадратних, де є зручний диван, на якому ви можете відпочити та переглянути улюблене кіно. А тут у нас облаштоване комфортне робоче місце. Також з вітальні є вихід на заспану лоджію. А тут у нас зона кухні з барною стійкою, що укомплектована необхідною технікою та має обідню зону на чотири персони. Проходимо по коридору, а тут шафа купе, в якій зручно розміщена пральна машина. Тут у нас основний санвузол з великою ванною, двома рукомийниками, унітазом та біде. Гостьовий санвузол з бойлером, який на днях закриють вмонтованою шафою. Завершимо затишною спальною кімнатою, в якій є велике двоспальне ліжко та невеличка гардеробна з сейфом. Ця квартира може бути вашою за двісті десять тисяч доларів без комісії для покупця. Чекаю вас на перегляді.